Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал. Якщо ще досі цього не зробили, ставте свої вподобайки або ж дизлайки, коментуйте наші відео. Ну і діліться ними із друзями в соцмережах, таким чином підтримаєте наш проєкт, а тим часом маємо можливість поспілкуватися із експертом з космічної діяльності, екс-радником голови Державного космічного агентства України, пан Андрій Колесник з нами на зв'язку. Вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, нещодавно дізналися, виявляється, про те, що КПІ готує студентські наносупутники за мільйони і втричі дорожче, ніж це зробила би SpaceX. Чи можете трішки розповісти про цю програму і чи дійсно на це все спрямовуються державні кошти?
Недавно, наприкінці жовтня, Кабмін видав розпорядження щодо виділення 5 мільйонів 200 тисяч гривень щодо космічної програми КПІ. Будемо відверто казати, що виділення таких коштів – це перерозподіл взагалі-то бюджету Міністерства освіти і науки з одного напрямку на інший. Так от, перерозподіл таких грошей саме на космічну програму КПІ не є дивним, оскільки він вже був один раз минулого року, коли готувався інший супутник від КПІ, який був запущений 3 січня 2023 року у космічний простір, але не був ідентифікований і таким чином так і залишився там у вигляді космічного сміття. Тобто це фінансування, яке на сьогоднішній день було виділено додатково для створення іншого супутника, воно додається до того фінансування, яке було ще раніше, декілька років, протягом декількох років, щодо створення іншого наносупутника. І, як сказав проректор з наукової роботи КПІ пан Віталій Пасічник в інтерв'ю ресурсу dev.ua, загалом вартість створення цього нового супутника буде десь в районі 15 мільйонів гривнів. Це якщо взяти валютні курси різних років, коли там частково виділялись кожного року гроші, то приблизно буде в півмільйона американських доларів. Що стосується іншого завдання, а саме вже не створення самого супутника, а запуску на орбіту, то пан Пасічник також сказав, що для цього буде потрібно теж півмільйона доларів, і вони будуть шукати можливості, щоб хтось за них заплатив або хтось допоміг знизити таку ціну. І саме про ці 500 тисяч американських доларів за запуск 20-кілограмового наносупутника, яким буде новий наносупутник від КПІ. І говорить про те, що закладена вартість, якщо 500 тисяч поділимо на 20, 25 тисяч доларів за кілограм, він дуже буде коштовний для запуску, оскільки SpaceX на сьогоднішній день робить запуски, групові запуски супутників, малих супутників від різних замовників з різних країн набагато дешевше. І в рамках цієї програми по груповому виведенню на орбіті фактично SpaceX надає можливість виводити супутники, малі, невеличкі супутники за ціною приблизно 5,5 тисяч доларів за кілограм. Ну, плюс, якщо взяти ще інші витрати стосовно інтеграції супутника в цю гірлянду, яка буде випускатися в космосі, плюс логістика, тобто плюс ще питання страхування, то виходить приблизно десь до 7,5 тисяч доларів за кілограм. І, до речі, наш супутник Січ-2-30, який був виведений на орбіту на початку 2022 року, його ціна виведення коштувала 11 тисяч доларів за кілограм. Тобто ті реальні сьогоднішні ціни по виведенню, груповому виведенню супутників на орбіту, які надає замовникам SpaceX, вони набагато нижчі, ніж ті, які намагаються заложити в КПІ. Крім того, хотів би зазначити, що сама сума півмільйона доларів на створення супутника також є занадто для університетських наносупутників, тобто невеличких кубсатівських супутників. І якщо брати, наприклад, інші, скажімо, країни, то там це коштує набагато менше. І можна про це більше поговорити детально, якщо є зараз можливість.
Та, чи можете ви дійсно пояснити, чому така різниця в ціні і чи є якісь пояснення тому, чому, наприклад, і запустити той супутник ніби з України набагато дорожче, ніж тим самим SpaceX? І, до речі, цікаво, чи відомо, хто має запускати ці наносупутники і хто запускав попередні, про які ви згадували?
Значить, супутники запускалися від КПІ, це вже буде четвертий супутник. Три попередніх рази скажімо так, різними компаніями з різних космодромів. І, наприклад, саме перший наносупутник від КПІ запущений ще дуже давно, ще у 2014 році. Це був примітивний кубсат, який був вагою трошечки більше 1 кілограма, і він запускався теж груповим виведенням з конверсійною ракетою «Дніпро» з російського позиційного району в Оренбурзькій області, тобто на переробленій ракеті, міжконтинентальній балістичній ракеті. І це був перший запуск. Другий супутник від КПІ, як вони вважають, що це їхній супутник, він був розроблений в рамках міжнародної програми студентських супутників, і фактично від КПІ там була супутникова платформа, а всі інструменти, які були на ньому, це були іноземного походження інструменти в рамках цієї наукової програми. Єдине, що їх компонували теж КПІ, і воно було запущено в рамках міжнародної цієї програми з борту Міжнародної космічної станції. Там є таке можливість через відповідний засіб випускати наносупутники в космічний простір. І третій супутник, про який ми вже згадували на початку 2023 року, він був запущений саме груповим виведенням компанією SpaceX на ракеті носії Falcon 9 з мису Канаверал у Флориді, Сполучені Штати Америки. І тоді також була схема оплати виведення запуску завдяки більшості донорам, іншим компаніям, які бачили перспективи тому, щоб КПІ продовжував розробляти і запускати наносупутники. Що стосується цього, який має по планам КПІ вийти на орбіту не раніше середини 2024 року, то вони також будуть поки що розшукувати можливості запуску свого супутника, і ті гроші, які вони хочуть закласти у цей запуск, це максимальна сума, звичайно, і вони будуть шукати, теж я маю надію, щоб хтось спонсорував безпосередньо цей запуск, як і багато інших до цього їхніх запусків. Але якщо вони не зможуть знайти спонсора, то, звичайно, вони будуть вимушені звертатися, можливо, до Кабінету міністрів, щоб вони профінансували такий запуск. Ну, чи потрібно виходити на державні органи для знаходження фінансування? Це питання риторичне, оскільки сама програма, космічна програма супутників КПІ, вона, в принципі, розвивається, скажімо так, хвилями, тобто є бажання включати цю програму в загальнодержавну науково-технічну космічну програму, але ця програма загальнодержавна, вона вже 5 років як не затверджується Верховною Радою, і, звичайно, такі можливості на сьогоднішній день не передбачаються в найближчий час. А безпосередньо можливість дійсно студентів і фахівців КПІ продовжувати роботи у розробки наносупутників і супутників більш вищого класу, це має вітатися, але знову ж вітатися у рамках відповідних бюджетів. Щодо безпосередньо вартості самого наносупутника, яка буде складатись півмільйона доларів, тут потрібно порівняти, наприклад, з канадцями. Не секрет, що ще десь рік тому теж космічне агентство наше, вона дуже цікавилась саме канадським досвідом фінансування створення університетами невеликих супутників і навіть намагалася це закласти в нашу космічну програму. Такий досвід, навіть уклали листи про наміри з двома комерційними компаніями з Канади, які допомагають канадському космічному агентстві з інтеграції університетських супутників під оптичник ракет-носії, які будуть виводити їх на орбіту, а також інших логістичних питаннях. І що скажемо, якщо ми подивимося саме на досвід Канади. В Канаді є такі програми в Канадському космічному агентстві, які спонсорують створення університетських супутників. Так ось кожного року ці програми переглядаються, вони доповнюються, але, скажімо, програма, яка була започаткована 3 роки тому, вона давала можливість університетам створювати наносупутники за суму приблизно 200-250 тисяч канадських доларів. Якщо перерахувати на американські, то там курс 1,1, тобто це невеличка різниця. Ось, і ми порівнюємо з 500 тисяч, які хоче мати КПІ, і які вже на сьогоднішній день вони отримують і дійсно їх витратять. Тобто, фактично, КПІшний супутник буде коштувати в 2-2,5 рази дорожче, ніж подібні супутники від канадських університетів. Ну, я вважаю, що тут потрібно підходити більш раціонально. І якщо, наприклад, Міністерство освіти та науки хоче допомагати КПІ розвивати їх космічну програму всередині університету, то Міністерство освіти і науки має підійти теж зважено до цього і фактично воно могло б за ці кошти профінансувати створення двох наносупутників, не обов'язково в КПІ, а може бути іншому вузі. Але для цього потрібно розробляти спеціальну програму, спеціальні вимоги і навіть беручи досвід той же Канади, дійсно дивитися на те, щоб кошти використовувались раціонально. Інакше можна сказати, що при таких підходах, які закладаються чомусь в Україні, чомусь всі супутники, все, що стосується космосу, коштує набагато дорожче, ніж в інших країнах, то ми ніколи не зможемо бути конкурентно спроможними на світовому космічному ринку.
До речі, цікаво, пане Андрію, звідки запускаються канадські супутники, чи з Флориди, чи з французької Гвіани, чи, можливо, в Канаді теж є якийсь космодром?
Ні, в Канаді тільки-тільки почали розбудовувати той космодром, який мав бути у Новій Шотландії, провінції Нова Шотландія, під наш ракетоносій «Циклон 4М». Але оскільки у нас розробки такого ракетоносія затримувались ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, а зараз тим більше він не буде проводитись, поки йде повномасштабна війна, то там пішли іншим шляхом, вони почали дійсно допускати до розбудови космодрому компанії, які можуть запускати невеличкі супутники. Спочатку суборбітальні запуски проводити, а потім вже й космічні запуски. Тобто з Канади вони ще поки не можуть запускатися, і канадці запускають декількома способами. Один спосіб – це запуск з борту Міжнародної космічної станції. Тобто, коли на Міжнародну космічну станцію в рамках чергового постачання вантажів приходить вантажний космічний корабль, в ньому, крім інших, є і супутники, невеличкі супутники від різних замовників, які запускаються в космос саме через відповідний девайс на борту Міжнародної космічної станції. Він розташований в модулі Японського космічного агенції, яка там працює. А інший спосіб – це, звичайно, наприклад, той же дешевий спосіб від групових виведень супутників на орбіту від компанії SpaceX на ракеті носії Falcon 9. Можна, звичайно, запускати наносупутники з інших ракет-носіїв, але ці запуски будуть набагато дорожчі і, як кажуть, Це буде тоді вигідно, наприклад, якщо це виконується на замовлення специфічних органів, там Міністерства оборони або ще інші, які не хочуть ризикувати, скажімо, там з корисним вантажем, який має якийсь таємничий гриф. І тоді, звичайно, такі запуски набагато дорожчі. Але знову ж кажу, що всі компанії, які намагаються здешевшити цей компонент виходу на орбіту, вони на сьогоднішній день фактично на ринку бачать одну можливість. Це через компанію SpaceX їх групові виведення. Ну, наприклад, останній запуск груповий був 11 листопада, і тоді майже було виведено 90 супутників, плюс декілька орбітальних тягачів, які після того, як відокремились від основної гірлянди, самі випускали закладені в них ще декілька супутників. Загальна кількість таких супутників вийшла 90 плюс 23, 113 супутників, які були виведені одним махом на орбіту. Там, звичайно, вони розлітаються і кожні починають, намагаються зв'язатися зі своїми власниками. І після того, як цей зв'язок сталий вже здійснюється, тоді вони ідентифікуються на орбіті і починають свою роботу, заради якої вони були запущені. І от, скажімо, наприклад, дуже було прикро, що минулорічний запуск попереднього супутника від КПІ не зміг виконати свої завдання, оскільки так і не був ідентифікований на орбіті після того, як він відокремився від гірлянди інших супутників.
Пане Андрію, чи можете розповісти про якраз мету запуску цього супутника, якого планують запустити? Чи є якісь прогнози, скільки він має часу бути на орбіті, поки перетвориться на космічне сміття?
Цей супутник має бути спостереження виконувати функцію спостереження Землі з космосу, тобто він буде обладнаний оптичною камерою, і це його буде основна функція. Ця камера буде надавати можливість на тій висоті, на якій він буде виведений в космос, а це трошечки більше 500 кілометрів над поверхнею Землі, давати зображення у просторовій розрізненості від 2 до 4 метрів. Тобто, фактично, це відпрацювання технології, щоб потім, якщо все буде гаразд, масштабувати можливості для розробки більш потужного супутника з більш кращими характеристиками. Але можна сказати, що в КПІ, в принципі, вже пропонувались оптичні супутники, правда, більшого розміру, мікросупутники вагою 80 кг, а не 20 кг, як цей. І це ще було в відкритому доступі видно 4 роки тому, коли проходили тоді виставки для оборонних для оборони країни, і КПІ пропонував такий супутник для розвідувальних цілей. Тобто цей супутник, який зараз готується і буде виводитись у 2024 році по плану, він фактично і буде відпрацьовувати ці елементи конструкції, щоб потім вже далі розвивати у наступних розробках. Оскільки просто так запустити супутник і подивитися, а що, як він буде працювати, це не має сенсу. Є сенс тоді, коли є якась мета і будь-який перший демонстраційний запуск якогось іншого прототипу, він передбачає і подальші розробки.
Пане Андрію, то тобто
На сьогоднішній день у КПІ поки що немає такої лінійки супутників, де після першого прототипу йшли розробки далі саме того напрямку, заради якого цей супутник буде далі розвиватися. І, наприклад, подальші плани КПІ, наскільки відомі, вони передбачають створення супутників совершенно з інших напрямків. Тобто один супутник буде біологічного характеру, де будуть досліджуватися розвиток рослин у невагомості, в умовах невагомості, а ще один буде присвячений вимірюванню гравітації навколо Землі.
Пане Андрію, цього супутника не можна використати в якості військового призначення.
Ну, якщо брати 2-4 метри, то, звичайно, це буде обзорний супутник, тобто він може тільки характеризувати на поверхні Землі, скажімо, великі об'єкти. Це може бути якийсь тимчасовий там табір, який там розмістить ворог, наприклад, або якісь скупчення. А що в цих скупченнях конкретизувати, звичайно, цим супутником буде неможливо, оскільки якщо один піксель дає 2-4 метри, то практично не можна буде сказати, що це за пляма буде означати. Звичайно, поки що, якщо він буде запущений і запрацює, то це тільки обзорний характер. Того, чи змінилась той чи інша ділянка землі в ту чи іншу сторону. Тобто, чи щось на неї з'явилось нове, чи вона так і залишилася, скажімо, незмінною.
Дякуємо, пане Андрію, за ці роз'яснення, за ці коментарі. Експерт із космічної діяльності, екс-радник голови Державного космічного агентства України Андрій Колесник був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Андрію, тримаємося.
На все добре, дякую.
Щиро дякую.